Шановні українці, моє вітання. Сьогодні хочу провести випробовування тонерів для епоксидних фуг. Є два виробники Epoxi Color та Tenax. Я знаю, бувають такі ситуації, коли потрібно три грами фуги, але іншого кольору для того, аби зробити куточок два наружний. І, можливо, ці тонери будуть вам в пригоді. Може, це буде ось така кількість случаїв, але якщо він потрібен буде, то буде потрібен ось так. Тому давайте подивимось, як воно працює. В мене є біла база, біла фуга. Було б більш е- якісним, якісним тестом е, спробувати на прозорій базі, але немає. Є біла база, але я думаю, що ви будете фугувати не тільки білу, ви будете фугувати все, що є під, під рукою. Е- світло-сіра, там коричнева, ви будете фугувати, тонувати будь-яке все, що є під рукою. Тому в мене біла база. Замішую білу базу два компоненти, обов'язково з затверджувачем. Залишаємо білий тонер, білий колір для зразку. І будемо додавати кожного тонеру, перемішувати, подивимось, що воно вийде. На упаковці вказано, що можна додавати не більше п'яти відсотків від маси. Просто змішуємо білий та робимо інші тонери, а потім подивимося, що вийде. Так, є, шановні майстри, є у нас триста сімдесят грам білої фуги, Керапоксі Easy Design, звичайно. Так, що ми робимо? Перше, ми невелику кількість залишаємо окремо для тестування. Я не знаю, може на міцність потім якось там, не знаю. Так, потім таку ж саму кількість для того, аби... <clears throat> Давайте зробимо перший, перший тонер Tenax Brown. Одна капля — це розовий кольор.
Наступний колір. Давайте візьмемо чорний. Ось є чорний Epoxi color. Ну, чорний тонується, звісно, добре. Але бачите, він тонується у пастельний колір. Це не чорний, як кіптява. Тобто, клас, мені подобається. Якщо ви, ну, знаєте палітру кольорів, то ви можете робити будь-який колір. Добре, вимішується взагалі круто. Давайте зробимо якусь екзотику. Жовтий, синій, зелений. Мені цікаво, що там вийде. Давайте візьмемо жовтий колір. Спробуємо його. До речі, бачите, які тонери? Вони такі, як і у фарби. Ну, доволі густі, не вода, густі. Додамо.
Синій та сірий. Подивимось, що у нас получиться. Або не получиться. Таке теж може бути. Якщо ми візьмемо, наприклад, прозору базу Керапоксі Easy Design колір сімсот, то там будуть більш насичені кольори. Тобто, якщо у вас така ситуація, де... Бо мені здається, скільки б ми сюди з вами не додавали блакитного тонеру, збільшення насиченості буде не набагато. Тобто для того, аби зробити більш насичений, більш більш насичений колір, вам потрібно брати прозору базу. На прозорій базі це зробиться набагато швидше. Ну, клас. Колір супер вообще. Такий колір е, світлий, сто сімдесят четвертий у Easy Design. Вообще клас. Може добиватися кольору, бачите? Може добиватися будь-якого кольору. До речі, дуже компактно та комфортно. Дивіться, відкрутили, носик відразу готовий до застосування. Так, давайте жирненько зеленого. А так, бачите, вона швидко вимішується. Так, що я хочу сюди додати? Хочу додати сюди жовтого. Подивіться, подивитися, що получиться. Ось так. Є.
Колір, бачите? Не знаю, чи видно. Супер. Після тестування, тобто тонування фуги Керапоксі Easy Design білого кольору у інші тонери, пройшло вже п'ять днів. Є питання, які залишились не закриті. Наприклад, на тонері Epoxi Color вказано, що можна додавати не більше п'яти відсотків від маси фуги. Чому? Я не зрозумів. Може, це пов'язано з тим, що зі збільшенням відсотків шість, сім, десять не буде ефекту, буде лише е, зайві витрати самої пасти. Не знаю. Е, для того, щоб це дізнатись, потрібно замішати якусь нормальну е, масу. Півтора, два, три кіло. Але ніхто не буде цим з вас заморочуватись. Я впевнений, дев'яносто дев'ять відсотків таким займатися ніхто не буде. Якщо потрібна велика кількість фуги, півтора, два, три кіло, то є вже затоновані. Це ви, ніхто не буде цим займатися. А якщо потрібна невелика кількість, перемішали між собою, там каплі, там каплі, там про відсотки п'ять ніхто не каже взагалі. Тому для, для чого це потрібно, я не знаю. Може, це якось пов'язано, а, я думаю, що це лише пов'язано з тим, що не буде ефекту. Тому що змішувати між собою їх можна. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо два грами такого, два грами такого, три грами такого, то у нас вже там буде більше, ніж п'ять відсотків від маси. Розумієте? Тобто ми дійсно можемо додати більше, наприклад, два-три тонери більше, ніж п'ять відсотків по масі. Але одного, я думаю, що одного не можна більше, ніж п'яти, тому, мабуть, не буде ніякого ефекту. Неважливо, яка паста, Epoxi Color або Tenax, набор міцності оцих фуг, тобто набор міцності фуги Керапоксі Easy Design відбувається однаково у всіх тонерах, у всіх кольорах. Чи це монокольор, чи це змішані кольори. Немає ніякої різниці у наборі прочності між білою, в яку я нічого не додавав, та іншими тонерами, іншими кольорами. Тому на набор міцності паста ніяк не впливає. Чи впливає на саму міцність? Я не знаю. На перший погляд вони однакові повністю. Для того, аби це дізнатися, виміряти в якихось долях відсотків потрібно спеціальне обладнання. А в мене, крім кувалди, немає <laughs> нічого. Тому я не знаю, чи впливає, але я думаю, що два-три, дві-три каплі тонеру на там, якусь там сто, двісті, триста грам, ну, це, мабуть, якась е- утопія. Більше це схоже на якусь утопію, ніж на реальність. Важлива примітка саме для майстрів.
Під час тонування, змішування двох-трьох тонерів з фугою, і після того, як фуга набере міцність на плитці, тонер буде саме такий. Тонер не поміняється, колір самої фуги не поміняється. Тобто, коли ви змішуєте, це дуже комфортно. Коли ви змішуєте, може це, звичайно, при моєму тестуванні, але коли ви змішуєте два або більше тонери, і після того, як фуга набирає міцність, вона залишається саме такого кольору. Як ви змішуєте, зараз те, що ви бачите в банці, на столі, на плитці, так воно і буде потім у житті. Для майстрів це мега комфортно і так воно повинно бути. І наостанок хочу сказати, що в асортименті тонерів Epoxi Color десь в два рази більше тонерів, ніж у Tenax. На це зверніть увагу, там і сірих, і шоколаду, і екзотики. Тобто там просто в два, може більше разів більше самих тонерів асортименту, ніж у Tenax. Тобто, якщо ви не знайшли на Tenax, в Tenax щось, то підбирайте і дивіться на Epoxi Color. Дякую вам за увагу. Пока.